Порто Франко ГогольFest розпочато на 5 днів Івано-Франківськ заповнять найрізноманітніші локації. Найцікавіша – це вечірня на сцені, що позаду мене виступатимуть відомі гурти. Сьогодні івано-франківців та гостей міста тішить своєю музикою гурт «Пурпур». Вечірня локація альтернативної музики забита вщент. Людей тут стільки, що ніде яблуку впасти. Вони танцюють, веселяться та насолоджуються фестивалем.
Дуже приємно, що наше місто приймає такий потужний фестиваль, і саме він називається Порто Франко ГогольFest. Мені дуже до вподоби. В загальному важко сказати, все лише розкачується, все лише розпочинається. Буквально 2 години, як почався фестиваль. Поки я усім задоволений.
Початок був досить сильним, досить цікавим. Мені сподобалось, з нетерпінням чекаю на Dakh Daughters і сподіваюся, що цих кілька днів пройдуть успішно для фестивалю, для нашого міста. І в подальшому думаю, що круто, що саме такі речі приїжджають в наше місто, це дає йому великий поштовх до подальшого розвитку.
Це дуже класно. Це сприяє розвитку міста. Це дуже класно, так, подобається. Це дуже цікаво. Кожного року би таке робили, почастіше. Це дуже весело, молодь приходить, люди також. Це гарно.
Ната Сміріна, солістка групи «Пурпур», ще досі під емоціями від концерту. Каже, франківська публіка просто нереальна. Зізнається, направду не очікувала, що на концерт прийде стільки людей, які будуть танцювати та підспівувати.
Отримали такой заряд, что вообще не планували, <laughs> честно говоря. Неожиданно было много людей. Мне очень радостно, что столько людей пришло и поддержать фестиваль. И нас очень многие хотели послушать. И публика у вас особенная, открытая, прекрасная, идущая на интерактив, на контакт. Это очень здорово. Я очень люблю поющих.
Музичний куратор фестивалю «Порто Франко ГогольFest» Олександр Балтушев каже, це тільки початок. Попереду ще дуже багато сюрпризів від організаторів, драйву та музики.
Та слід очікувати ще більших вибухів емоційних і енергетичних. Я думаю, ще маса людей приїде. Слід очікувати такий гурт, як Бісол і Еніус. Вони сьогодні вже виїхали, сьогодні вони приїжджають до Франківська. Це литовський колектив. 11 числа гурт «Онука» і на завершення Бруто з хітами Ляпісів.
Нагадаємо, попереду ще кілька днів фестивалю, багато цікавих гостей та сюрпризів. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.